Вітаю, друзі! Місто Мирноград стало відоме всій країні через запеклі бої, які йдуть за нього вже більше року. В цьому відео ми розповімо про трагедію, яка сталася в цьому місті майже 60 років тому. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Мирноград в ті часи називався Димитров, на честь болгарського комуніста Георгія Димитрова. Його називають болгарським Леніном. Найбільша шахта в місті також носила його ім'я 5/6 імені Димитрова. Взагалі вона почала свою роботу ще в 1916 році, як Гродівський рудник, і пропрацювала більше 100 років. За цей період поряд з шахтою утворилося два велетенських терикони. Перший, на який відвалювали породу ще з моменту, коли шахта тільки почала працювати, має об'єм в 220 тисяч кубічних метрів та висоту в 110 метрів. Історія другого терикону починається в 1945 році, коли шахту відновили після Другої світової війни. Він менший за розмірами, але ще зовсім нещодавно на нього кожної доби із шахти відвалювали по 1050 тонн на добу та ще 300 тонн із збагачувальної фабрики. Перший терикон уже на початку 1960-х мав висоту близько 100 метрів. Друзі, Школа останнього капіталіста офіційно відкриває нашу чорну п'ятницю. Це найбільш вигідна акція року. Саме зараз той момент, коли в інвестиціях заробляє не той, хто купує дорожче, а той, хто вчасно заходить дешевше. І от якраз зараз можна зайти у навчання максимально вигідно. Два курси за ціною одного. Ми зібрали кілька пакетів за принципом 1+1 під різні цілі та рівні. Хочете навести порядок у фінансах і зрозуміти базові правила інвестування? Є пакет для новачків. Дивитесь у бік облігацій, землі чи нерухомості? Є пакети й під ці задачі. Плюс цього року вперше додаємо два зовсім нових напрямки: консервативний криптоінвестор і інвестиції в нерухомість. Обидва курси не про хайп, а про виважені рішення і стратегічне мислення. Тому просто переходьте за посиланням під відео, подивіться всі доступні пакети і оберіть той, який найкраще підходить саме вам. Пропозиція діє до 30 листопада. 10 червня 1966 року в місті пройшов сильний дощ, який лив з 8 ранку до 13 години дня. Приблизно в 22:45 від старого терикону шахти імені Димитрова відколовся велетенський шматок породи об'ємом близько 33 тисяч кубічних метрів. Розпечені багатотонні брили та сипка маса гарячої породи сповзли на житлове селище, поховавши під собою з десяток будинків, разом із людьми. Після зсуву гірських мас у боковій частині 100-метрового терикону утворилася порожнина, схожа на жерло вулкана. Через різку зміну температур і потрапляння води стався викид гарячого попелу, пилу й пари. За спогадами очевидців, лавина породи змітала людей разом із їхніми домівками в радіусі до 240 метрів від терикону. 8 будинків було засипано зсувом, ще 3 споруди зруйнували брили вагою до 5 тонн, що скотилися з терикону. Будь-який терикон – це нашарування породи, вугілля, піднятого з шахти, та багатьох інших елементів, зокрема рідкоземельних металів. Температура в центрі відвалу, особливо конусоподібного, може перевищувати 1500 градусів. Є пісня про Донецьк зі словами «Місто блакитних териконів, місто сріблястих тополь». Блакитні терикони – це не зовсім поетична метафора. Уночі над ними можна побачити заграву. Її створює висока температура всередині терикону, а також випромінювання рідкоземельних металів. Біда була в тому, що житлові будинки розташувалися майже у підніжжя терикону шахти імені Димитрова. Значна частина вулиці Жданова опинилася під завалами, у підніжжя на 6 метрів, далі по вулиці на 3 метри, і лише на відстані в 240 метрів завали закінчувалися. Хтось згорів у розпеченій породі, когось просто привалило, хтось отримав сильні опіки. Горіли не лише люди, але й домашні тварини. За офіційними даними, загинуло 18 людей і 14 отримали значні опіки. Але місцеві жителі розповідали про 60 загиблих. Когось і справді вдалося відкопати лише через значний період часу. Про трагедію розповідав Голос Америки. Голландія направила до Радянського Союзу гуманітарну допомогу. Ліки від опіків, які в СРСР не виготовляли. Були прийняті певні міри і в самому СРСР. По-перше, верхівки териконів стали рівняти бульдозерами. По-друге, заборонили будувати нові будинки ближче ніж за 300 метрів до терикону. Щоправда, велика кількість будинків, які вже існували в цій межі, нікуди не поділися. Цікаво, що в Мирнограді була ще одна подібна аварія на териконі, але тоді вона завершилася без серйозних наслідків, а тому ніхто не зробив правильних висновків і трапилася трагедія. За декілька років до цього подібна аварія сталася на териконі шахти номер 7 Трудова в Петровському районі Донецька. Він також знаходився на околиці міста і ніхто не загинув. Але на території України є ще одне місто, в якому стався вибух терикону, але в цьому випадку за офіційними даними загиблих не було, а за неофіційними їх було дуже багато. 13 квітня 1962 року в місті Кадіївка, також відома як Стаханов, сталася страшна техногенна катастрофа.
Вибух терикону. Причиною трагедії став єдиний палаючий терикон шахти імені Ілліча тресту Кадіївка-вугілля та Кадіївського коксохімічного заводу, який на той момент мав висоту в 111,5 метрів. Розмоклі під дією атмосферних опадів глиністі породи заповнили порожнини між уламками пісковиків, алевролітів, аргілітів, утворивши дуже міцну кірку парів і газів, які утворювалися під час горіння вуглистих порід усередині терикону. Температура горіння сягала 800 градусів, та настав момент, коли тиск парів і газів перевищив міцність кірки. Вона розірвалася і стався потужний вибух. Разом із газами та парами в повітря було викинуто 42 тисячі кубічних метрів розпечених уламків порід. Вони заповнили великі шламоосадники коксохімічного заводу, витіснивши шлам і перетворивши його на палаючу рідку масу. За лічені хвилини невелике селище біля терикону було затоплене палаючим шламом і засипане розпеченими уламками порід. За офіційними даними, ніхто не загинув, а за словами місцевих жителів, загиблих були сотні. На відміну від трагедії в Мирнограді, цей випадок майже не задокументований, але при цьому про вибух на териконі знають майже всі місцеві жителі, як правило, із розповідей своїх бабусь, дідусів або когось із очевидців. Вибухи териконів ставалися і в інших куточках СРСР, наприклад, в Кузбасі. Але, мабуть, найжахливіша із подібних техногенних катастроф сталася у Британії. До речі, це було в жовтні 1966 року, тобто через лічені місяці після трагедії в Мирнограді. Село Аберфан у південному Уельсі розташувалося в безпосередній близькості від вугільної шахти, яка викидала на поверхню великі відвали породи. Один із таких відвалів знаходився на схилі гори, біля підніжжя якої розташувалася місцева школа. Його висота сягала 34 метрів. Як з'ясувалося пізніше, відвал частково був розміщений на ділянці, яку розмивали підземні води, що сурово заборонялося, проте працівники Національної вугільної ради проігнорували цей факт. У жовтні почалися сильні дощі, що й стало останнім поштовхом до катастрофи. 21 жовтня 1966 року приблизно о 9 годині 15 хвилин верхівка гори зрушила з місця, і близько 110 тисяч кубічних метрів породи пішли вниз зі швидкістю 70 км на годину. Порода повністю поховала школу Аберфана, у якій тривали заняття, та прилеглі будинки. Це був не вибух, а зсув породи, і вона не була гарячою, але все одно загинуло 144 людини. Більшість із них, 116 чоловік, це діти молодшої школи 7-10 років, а також вчителі і деяка кількість місцевих жителів. Шахтарі прибули на місце трагедії за 15 хвилин і за годину відкопали 22 живих людини. У 2022 році вийшов серіал «Корона» від Netflix, в якому є серія про ці події. А ви знали, що терикони вугільних шахт несуть велику небезпеку для людей і по суті можуть бути маленькими рукотворними Везувіями? Один мій знайомий, який довгий час жив на Донбасі, дійсно боявся в дитинстві, що терикон може вибухнути. Бували випадки, коли батьки забороняли дітям гуляти на териконах, бо боялися, що вони можуть провалитися та згоріти. Терикони, які продовжували горіти, можна було побачити неозброєним оком. Вони диміли, парували та навіть трохи світилися вночі. Було відчутно запах сіри. Коли терикон починав гаснути, на ньому спочатку з'являлася трава, а потім і дерева. Уже у часи пізнього СРСР на Донбасі було створено близько 40 трестів, які займалися гасінням та рекультивацією териконів, в тому числі для укріплення на них висаджували дерева. Було на Донбасі і багато териконів, які повністю згасли і не представляли ніякої загрози. Вони перетворювалися на маленькі рукотворні гори, невід'ємний елемент донбаського ландшафту. Наприклад, майже в центрі Донецька, поряд із стадіоном «Шахтар», не плутати з Донбас-ареною та Олімпійським, знаходиться досить відомий терикон, який називають футбольним. Із нього відкривається гарний вид на поле, саме тому його часто називали п'ятою трибуною. З нього можна було з легкістю подивитися матч, не купуючи квитки. І це, по суті, не єдиний випадок, коли велетенська купа промислового сміття перетворилася на місцевий туристичний об'єкт, обросла легендами та міфами. Напишіть в коментарях, вдавалося вам хоч раз в житті піднятися на верхівку терикону? Чи може ви ніколи їх в своєму житті не бачили, але б хотіли побачити? А на цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!